Вітаю всіх! Пропоную вам інформацію з потоку, про що вам хоче Всесвіт повідомити. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант, про що вам хоче Всесвіт повідомити. Вам вийшов аркан Світ. Це говорить про те, що прийшов час, щоб ви вже розширювали свої горизонти. Можливо, у вас підійшов такий період, коли вже ви маєте якісь свої певні досягнення, і вам їх потрібно просто прийняти. Також, можливо, ці досягнення або привели вас до завершення певного періоду, і за це ви, можливо, щось отримали. Хтось винагороду, хтось, можливо, себе реалізував, можливо, ви вже отримали певні результати. Якщо поки що цього немає, то це до вас вже дуже-дуже близько наближається. Також наближається те, що у вас можуть здійснитися якісь бажання, які ви собі там планували. Для когось, можливо, це буде подорож, хтось, можливо, буде навчатися саме там, де вам би хотілося, те, що вам до душі. І ще, можливо, у вас просто в цей день буде якась не в цей день, а в найближчий період кармічна винагорода, де ви зможете здійснити якісь свої замисли на успіх, і ці замисли, звичайно, безкорисливі, а те, що буде наповнювати вас самих як особистість. На роботі, можливо, у вас розширяться якісь перспективи, хтось, можливо, буде займатися міжнародним бізнесом, для когось вже це питання є, і тому воно буде тільки розширюватися. Також, хто бажав на цей день, можливо, у вас довгострокові інвестиції вдалими будуть на ближчий час, ви оберете правильний час. Хтось на роботі отримає винагороди, заохочення або визнання, славу. Ну, а загалом це в робочих питаннях дуже гарні перспективи на подальший розвиток. В особистих стосунках також, можливо, для тих, хто вже в партнерстві, будуть якісь різносторонні захоплення, можливо, для когось сумісні подорожі. Якщо не реальні, то віртуальні, але все ж таки ви, можливо, будете насолоджуватися якоюсь красою, яка буде приносити вам задоволення. І якщо ви партнера поки що не маєте, то у вас є можливість знайомитися з новими людьми. І також, можливо, у когось будуть якісь віртуальні романи. Це не виключено, що прийшов час вам про це почути.
Ну, а ще цей день, можливо, для когось буде актуальне, що ваші захоплення вас будуть зближувати із іншими людьми, де ви зможете знайти для себе приємні знайомства. І підказочка для вас така, щоб ви знайомилися з тими новими людьми, розширювали свій кругозір. Також, можливо, вам варто вже розширити ваше звичне коло спілкування, або, так як я вже казала, відправлятися в подорожі і пожинати, прийшов час, щоб ви пожинали вже плоди за вашу працю від тих зусиль, що приклали раніше. Попереді вас чекає новий розвиток, нові якісь у вас горизонти будуть відкриватися, і ви зможете вже наповнюватися саме так, як ви хочете. Але вам варто пам'ятати, якщо ви хочете досягти у будь-чому прогрес, можливо, хтось хоче зрушити з місця якусь застійну ситуацію, хтось, можливо, хоче чогось нового, але боїться, то вам тут підказка буде така. Діяти вам варто, не опираючись ні на який досвід. Ну, тобто, ви повинні балансувати у тому стані, в який ви хочете зрушити. Тобто, між тим, що було вже ніби у вас закінчився зв'язок, і ви йдете у нове, не маючи досвіду, не маючи опори і не маючи підтримки. І оце нове, воно для вас буде успішним, якщо ви будете йти і не оглядуватися назад. Це був перший варіант. Другий варіант для вас. Верховний жрець говорить про те, що вам потрібно звернути увагу, для кого це актуально, можливо, вам потрібно пройти якесь певне навчання. Можливо, хтось уже навчається, і є у вас декілька варіантів того навчання. Хтось, можливо, сприймає інформацію і йде за своїм наставником, керівником, вчителем, ну, тобто, хто де навчається, від цього залежить. А хтось, можливо, буде щось і своє експериментувати, але це все буде традиційно. Ну, загалом у вас наближається такий час, де у вас, можливо, будуть якісь, або ви комусь давати поради і консультації проводити, або самі будете звертатися. Співпраця у вас буде налагоджуватися, для когось буде трішки полегшена навчання, якщо ви будете прикладати зусилля. У вас іде до вас такий період, де ви будете накопичувати і розвивати свій внутрішній розвиток.
На роботі, можливо, для когось будуть вдалими співбесіди, переговори, для когось підвищення кваліфікації або підтримка від впливових людей. А також, можливо, вам все ж таки, як у робочих питаннях є такі необхідності, що вам щось потрібно вирішувати, то робіть акцент на те, що там всередині. Вам все дуже ретельно потрібно обміркувати, спланувати, організувати і лише потім діяти. В особистих стосунках у вас буде без істотних змін, все традиційно, все у колі родини. Можливо, ви будете відчувати підтримку від вашого партнера, для когось, можливо, хто у сварці, буде актуальним, що ви зможете примиритися. Ну і у вас, можливо, такий період іде, що наразі буде більше відчуватися такі дружні стосунки або духовний зв'язок. Але це не говорить про те, що є прохолода у ваших стосунках, це говорить про те, що ви піднімаєтеся на вищий рівень розвитку своїх стосунків. Підказка для вас буде така. Перед тим, як ви щось захочете зробити, то вам дуже гарно треба все обмірковувати. Можливо, вам потрібна консультація із компетентною особою з вашого питання, можливо, вам потрібно протекція або підтримка. Ви можете звертатися, все ви отримаєте. І перед тим, як діяти, яка б не була кваліфікована вам надана консультація, вам все потрібно самим усвідомити, розібратися з тою ситуацією, а лише потім використовувати ту інформацію, що ви почуєте, тому що вам важливо розуміти, що не варто одразу те, що вам хто рекомендує, застосовувати в практику. Вам краще спочатку усвідомити і взяти тільки ту інформацію, яка буде для вас корисною. Якщо якісь питання у вас будуть виникати, намагайтеся дивитися на них зовсім по-іншому, ну, тобто з іншого ракурсу. Тому що іноді буває, що все зрозуміло, ніби і нічого такого. А якщо подивитися всередину, що там насправді, можливо, ви для себе змушені будете робити якісь нові висновки. Тому я бажаю всім успіху і переходимо до третього варіанту. Третій варіант, трійка жезлів, говорить про те, що наразі для вас буде актуально налагоджування партнерських стосунків. У більшому ступені робочі питання у вас будуть актуальними. Для когось, можливо, вже прийшов час здійснити якісь те, що ви або себе від чогось утримували, можливо, ви не могли вирішити якісь питання, то от уже прийшов час саме для того, щоб ви все це вирішували.
Також, можливо, хтось уже прийшов час і повинен йти у якийсь подальший зріст, щось розвивати, можливо, налагоджувати взаємовигідну співпрацю, здійснювати якісь поїздки. І також, можливо, у вас будуть якісь первинні результати, якісь досягнення у робочих питаннях. Ну і взагалі, якщо це стосується роботи, то це у вас такий плодотворний період, будуть новини до вас приходити, і ви будете реалізовувати свої ідеї і проекти. В особистих стосунках, можливо, у вас будуть розвиватися ваші стосунки, можливо, ви зможете побачити якісь нові перспективи, щоб ви розвивали своє партнерство. І також, можливо, якщо ви бачите можливість вирішити якісь питання, вам потрібно їх вирішувати негайно, тому що шанси даються людям, але головне їх не втрачати, а застосовувати в своїх інтересах. Також, можливо, ви будете діяти в особистих інтересах, але при цьому варто не забувати, щоб ви не робили це на шкоду інтересів інших людей. Тобто ви повинні усвідомлено керувати процесами, які будуть у вас виникати. І підказка для вас буде така, що у вас наразі відкривається якийсь такий плодотворний період, коли вам потрібно себе проявляти, спілкуватися, можливо, вам потрібно змінити обстановку. І для того, щоб ви могли далі рухатися, вам потрібні однодумці. Тому, якщо у вас є така можливість, щось освоїти нове, тому що у вас наразі зараз є такі дуже гарні можливості щось здолати і побачити якісь нові перспективи. Тому всі перепони вам потрібно долати і все ж таки рухатися. А головне рухатися і діяти, але розумно, і розумно розподілюйте свої сили на те, щоб у вас вистачило не на один ривок, а на конкретні кроки для реалізації вашої мети. Це у нас був третій варіант. Тож бажаю успіху!